Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу сестри Лазаря послали передати Ісусові: Господи, той, кого ти любиш, хворіє. Почувши це, Ісус сказав: Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї. Ісус же любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишався два дні на тому місці, де перебував. Згодом після цього сказав учням: «Ходімо знову в Юдею». Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже чотири дні, як перебуває в гробі. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Тож Марта сказала Ісусові: «Господи, якби Ти би був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що те, що лише попросиш у Бога, то Бог тобі дасть». Ісус каже їм: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повіки. Чи віриш ти в це?» Каже йому: «Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у світ». Ісус збурився духом і розхвилювався та запитав: «Де ви його поклали?» Йому кажуть: «Господи, йди та подивися». Ісус заплакав, а юдеї загомоніли: от як він любив його. Деякі з них сказали: «Хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер?» Ісус же знову, збурившись, підходить до гробниці. Це була печера, і поверх неї був покладений камінь. Каже Ісус: «Заберіть камінь». Марта, сестра померлого, йому говорить: «Господи, смердить уже, є тут чотири дні». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що якщо повіриш, побачиш Божу славу?» Забрали, отже, камінь. Ісус же звів очі вгору й промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». І, промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди назовні!»
І вийшов померлий, зв'язаний по руках і ногах погребальними полотнищами, а його обличчя було обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: розв'яжіть його і пустіть його ходити. Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Воскресіння Лазаря, так в церковній традиції називається цей фрагмент Святого Письма. Звичайно, це Воскресіння не було тим Воскресінням, як Ісуса Христа, самого Спасителя, бо Лазар якби був повернутий до життя, прожив якийсь час. Йоанн вказує його ім'я. Можливо, Лазар став кимось дуже значним в єрусалимській християнській спільноті. Пізніше, вже після Воскресіння Ісуса, ми цього достеменно не знаємо. Євангеліє від Йоанна, по суті, складається з двох великих частин. Перша називається Книга знаків або знамень, це е, перші дванадцять розділів, і Книга страстей з тринадцятого по двадцятий розділ. На думку Йоанна, чудеса Ісуса є перш за все знаками, що підтверджують автентичність Його місії. Воскресіння Лазаря завершує цикл із семи знаків чи знамень і є таким вступом до опису страстей, смерті та Воскресіння Ісуса. Саме перед гробницею того, кого Він любив, Ісус вимовляє слова, які, напевно, викликали в той час подив, незрозуміння. Бо ніхто не міг сказати про себе, що те, що сказав Ісус: «Я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, хоч і помре, житиме, кожен, хто живе та вірує в мене, не помре повік». І додає запитання, яке ставить не лише Марті, а й всьому людству, кожному з нас. Чи віриш ти в це? Лікарня, довгий коридор, на задньому плані зачинені двері та напис «Реанімація». Кілька людей сидять на лавці перед дверима, вони мовчать. Безпорадність і сльози на очах. Отче, стан дуже важкий. Лікарі кажуть, що можна було зробити, вони зробили, а тепер залишається тільки чекати. Ніхто не знає, хто переможе, організм чи вірус. Настає виснажлива тиша, а потім можна почути, як хтось шепоче: «Бог переможе». Тепер усе в руках Божих.
Нелегко примиритися з позицією Ісуса, який, почувши звістку про тяжку хворобу Лазаря, помітно зволікає і затягує цю подорож до Віфанії. Він ніколи не був байдужим до людського горя. Тепер його поведінка викликає подив серед учнів. Важко прийняти його слова: «Лазар помер, але я радий, що мене не було там задля вас, щоб ви увірували». Всі знали, наскільки Ісус був близький до Лазаря. Слова Марти звучать майже як докір. «Господи, як ти, якби ти був тут, не вмер би мій брат». Але потім додає: «Але навіть тепер я знаю, що Бог дасть тобі все, про що ти попросиш». Проте ніхто навіть у найсміливіших очікуваннях не міг передбачити, що трапиться далі. Тільки Ісус, перебуваючи в незбагненній єдності з Отцем, знає, що все в Його руках. Усі збентежені, коли Ісус дивиться вгору і промовляє ці слова: «Отче, дякую, що вислухав мене. Я знав, що Ти завжди слухав мене». Якби ця молитва, ця подяка була промовлена після Воскресіння Лазаря, це було б зрозуміло. Але при гробниці, де вже чотири дні лежав Лазар, це викликає незрозуміння, недовіру. Проте невдовзі серед тих, хто бачив Лазаря, що виходив із гробу, як пише Йоанн, багато хто з юдеїв увірував. Саме ім'я Лазар означає «Бог допомагає». Ми всі потребуємо Божої допомоги. Як важко, іноді просто неможливо стає, стає вибратися з гробу наших гріхів, вад, наших слабкостей. Час посту – це час особливої надії. Надійтеся, що Бог, Отець, не залишить нас самих, що Він почує нашу молитву. Багато з нас, хто взявся за працю Великого посту, відчувають благодать такого виходу з гробу, з гробу того, що нас пригнічує. Хіба це не є знаком, щоби інші повірили? Гріхи проти Святого Духа, ми знаємо, чуємо про них, читаємо в Євангелії, є непростими не тому, що Бог не хоче їх прощати, а через неможливість прийняти Боже милосердя, яке з роками склалося таке в сумлінні людини, як така непроникна бетонна оболонка. Ісус застерігав фарисеїв перед Від гріха проти Святого Духа те, що зробило цих людей запеклими, було ліцемірство або сліпота до власного гріха. Небажання відчувати себе винним означає перешкоджати Богові пробачити вас. Існує друга форма гріха проти Святого Духа – це розпач, сумнів у прощенні, чи простить він, я так багато злого всього зробив. Початком тут є, як правило, таке нав'язливе і сміливе потурання гріхом, що веде до самоосуду, невір'я, а врешті до відмови, відмови від Божого прощення. Люди, які тривалий час були залежні від гріха або які скоїли жахливі вчинки, пригнічуючи докори сумління власного, знають дещо про цю глибину смутку. Зображенням такого морального становища людини є смерть Лазаря і поховання його в гробовій печері. Лазар помер. Гріх – це смерть. Ми не знаємо, яке життя вів Лазар, але зображення його поховання в скельній печері є таким точним відображенням того, що відчуває той, для кого залежність від гріха стала похованням життя. Коли Ісус кличе Лазаря з гробниці, той виходить із зв'язаними руками й ногами та закритою, закритим хустиною обличчям. Він нічого не може зробити для себе, він не може звільнитися, він не може навіть мріяти про це. Хоча голос Ісуса покликав його з темряви могили: «Лазар, вийди». Лазар потребує допомоги інших, щоб звільнитися остаточно від цього рабства. Тому Ісус каже: «Розв'яжіть його». Пам'ятаєте про притчу про бенкет і такого безмовного гостя, який не мав весільного вбрання? Цар, викидаючи такого гостя з бенкетної зали, вимовляє страшний вирок. «Зв'яжіть йому руки й ноги і викиньте на двір у темряву. Там буде плач і скрегіт зубів». Коли Лазар з'явився біля отвору гробниці, він був зв'язаний. Тож Ісус наказав іншим розв'язати його. Мабуть, було багато плачу і, можливо, навіть скреготу зубів від жаху ситуації. Це зв'язування та розв'язування нагадує нам слова Ісуса, сказані Петру. Пам'ятаєте сцену, коли Він пропонує йому ключі царства.
Ось ключі від Царства Небесного, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Апостол Петро, маємо фігурку, завжди символічно з ключами, цими ключами царства. Так він зображується, є в Ватикані більш такі величезні скульптури, де, власне, Петро тримає ці ключі. Після свого Воскресіння Ісус поширює цю владу на всіх своїх учнів, вдихнувши в них Святого Духа, щоб вони могли прощати гріхи. Цікаво, що найчастіше в писаннях Нового Заповіту слово «зв'язування» зустрічається як термін, що означає закути когось колодами, також як термін, що означає бути одержимим сатаною. На щастя, в останніх фрагментах книги Откровень, Апокаліпсису вже йдеться про зв'язування сатани та замикання його в безодні, яка закрита і запечатана на тисячу символічних років, після чого він має бути звільнений на якийсь короткий час. Не Марта переконала воскресити брата, а Марія. Марта перша зустріла Ісуса, вона розмовляє з ним про Воскресіння, про свою віру. І дискусія така, її слова мають такий глибокий сенс. У якийсь момент вона зрозуміла, що одне знання і визнання Воскресіння не зворушить Ісуса. Вона підбігла до Марії і сказала, що її кличе вчитель. Марія почала розмову з Ісусом тими ж словами, що й Марта. Вона впала на коліна в знак молитви. Тієї миті вона пригадала той момент у їхньому домі, коли Господь похвалив її слухання, назвавши це найкращою часткою. Тоді вона стала на коліна біля його ніг. Ісус був зворушений і заплакав лише зараз. Бог зворушується, коли бачить, що ми молимось. Він не зворушується, коли ми вдаємося до богослов'я, до якихось розсудів. Він слухняний до слухняного. Бог чує вашу молитву, як Біблію, коли ви чуєте Його Біблію, ніби це Його молитва до нас. Мало знати, що Бог є. Треба з Ним розмовляти, пригорнутись, впасти Йому до ніг. Маємо п'яту тему Великого посту, цю п'яту неділю – Воскресіння.
Одного разу я прочитав таку єврейську легенду про останній день. Бог посилає ангелів воскресити всіх мертвих. Сім днів закликали мертвих вставати з могил. Багато постали перед престолом Божим, але деякі продовжували спати, наче Божий заклик не дійшов до них. І Бог запитав Архангела Михаїла, чому багато хто не прокинувся, ще продовжують спати? Той відповів, бо за життя вони не слухали Біблії, і ця нечутливість залишилася з ними після смерті. Чому Ісус був так глибоко зворушений на могилі Лазаря? Адже Лазар не був ані апостолом, ані учнем. Він не творив чудес, не виганяв злих духів, не пророкував. Ісус дуже любив його, і немає жодних ознак того, що Лазар заслуговував на таку любов, яка підняла його з могили. Бог любить без заслуг, не за щось. Бог любить того, хто не зробив у своєму житті нічого гідного уваги, того, хто просто помер.